Хлопці, гляньте, що це за булава? Дивіться, тут щось написано.
Як вогонь безсмертний у віках не згас, та козацька слава у нас.
Добре мене гепнуло. Це де ж ми всі опинилися?
Ну точно не під Берестечком. Люди якісь дивні.
Ану стій, назовися, хто така будеш?
Я джура легка, з рою мир. Джури – наше гасло.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Джури кажете, та ти брехло, вони не так виглядають. А ну кажіть, хто вас сюди прислав? Негайно, а то без голови залишиться.
Та справді, ми, джури, з куреня Северина Наливайка, шукаємо одну безцінну річ на Дубенщині – чарівну булаву.
Та якщо ви джури, то чому серед вас так багато дівчат-вояків?
А це тому, що хлопці перевелися. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році жінки на службі стали рівними з чоловіками. Однаково їм тепер і честь, і слава.
Як це рівні? Як це в дві тисячі вісімнадцятому? А який зараз рік?
Зараз дві тисячі двадцять третій, і в нашій країні йде війна.
З ким? З поляками чи з татарами? Ми тільки вчора під Берестечком бій закінчили.
Війна з москалями, підступна та підла. Хочуть іроди нашу землю святу забрати, людей поневолити, мову нашу солов'їну заборонити.
Та як так? Такого не може бути.
А отак, братами нашими прикидалися, а тепер бомблять звідусіль. Скільки зламаних життів та долей простих людей. Але нічого, ми їм так просто не здамося.
Якщо ви браття козацького роду, то так і буде.
Цікаво, а які у вас звичаї у дві тисячі двадцять третьому році? Чим живете? Які пісні співаєте?
Ну, живемо, як наші прадіди учили. Куліш варимо, гопак танцюємо, пісні козацькі співаємо, коли час вільний маємо. А так, як завжди, нашу рідну неньку від зла захищаємо.
То давайте з вами досвідом обміняємося, у піснях та танцях позмагаємося.
Нумо, джури, нашої! Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набоїв поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
То є файно. Нумо, хлопці, нашої.
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три.
А як щодо танцю?
Ото гарно повеселилися. Пісні та танці у вас хороші. На січі танцювати будемо.
Браття, а чи не засиділись ми тут у вас у майбутньому? Нас гетьман чекає, без нас військо пропаде.
А як же то нам додому повернутись?
От якби нам чарівну булаву.
А чи не це вона? Вона ж нас сюди привела.
Так, це вона. Існує легенда, що кожен козак, який серцем чистий та вірний своїй батьківщині, зможе отримати таку силу булави, яка знищить ворога на своєму шляху.
Ми вже на ній один напис прочитали і раптом тут опинилися. Дивіться, з іншої сторони написані теж якісь слова.
Я чула історію від своїх прадідів, що якщо прочитати надпис двом поколінням з іншої сторони булави, то вони усі здобудуть надзвичайну силу та повернуться у свій час.
Тоді годі час гаяти.
Душу Богові, життя Україні, честь собі!
Гайда до перемоги! І на оновленій землі врага не буде супостата. І буде син, і буде мати, і буде люди на землі. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набоїв поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.